Друзі, вітаю вас на каналчику Просто 90. Друзякіри. Ну, а сьогодні ми будемо встановлювати двері міжкімнатні в санвузол. Тому, друзі, підписуємося на каналчик Просто 90, обов'язково залишайте коментарі і ставте лайкосички. Вперед!
Мы будем строить и реконструировать, а не заниматься мелким ремонтом.
Друзі, ось мої двері, які я збираюсь сьогодні встановлювати. Я їх вже зібрав попередньо. Я вам скажу, збирав я це все поза кадром, тому що мені було, чесно кажучи, важко. Важко з цими петлями, важко з цим замком. Це дуже багато нецензурної лексики
Вот пройдите сюда, на воротах написана буква «хуй».
і тому подібне. Тому, друзі, це я робив за гайдом, це було за кадром і нічого без зайвих клопотів я вам покажу просто, як я їх буду встановлювати в саму арку. Отже, друзі, ось і сама арка або проєм, називайте як хочете. Сюди будуть встановлені двері. Заздалегідь я зашпаклював весь проєм для того, щоб більш-менш було рівно. І загрунтував. Це знову ж поза кадром, тому що якби це все стандартна процедура для будь-яких монтажних робіт. Отже, друзі, висота дверей 2 метра, проєм у мене 2,20, нічого страшного, зверху це все заробиться як потрібно. Наступний двері я обрав 80 см по ширині. Арочка, це все у мене є зазор з кожної сторони приблизно по
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
2 3 см. І це все ми змонтуємо спеціальною піною для внутрішніх робіт.
Підпишись, просто 90 в ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто 90 в ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово.
Так, друзі, ось ця піна. Це не реклама, одразу кажу. Це просто рекомендація. Отже, друзі, зараз я приміряю арку з дверями одночасно, тому що двері у мене вже на петлях закріплені. Виміряємо. До речі, майже не забув нагадати те, що для фіксації дверей нам необхідні ось такі клини. Я обрав пластикові, само власноруч я не робив, обрав уже такі формовані. Вони для пластикових вікон, для встановлення дверей, вони продаються в будь-яких будівельних маркетах. Друзі, я встановлюю двері вперше в житті, тому це не є ніякою інструкцією або догмою до встановлення міжкімнатних дверей, а мій канал є відеоблогом для саморобників, які втілюють свої мрії в життя.
Підпишись, просто 90 в ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто 90 в ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово.
Так, ну що, друзі, я вам так скажу, геморой полнейший. В общем, що ми маємо? Маємо ми наступне. Закладні 3-мм, щоб оця щіль була, я виставив. Зазори, я вам так скажу, те, що ну, гівно повне. Гівно повне і чому? Рівень то є, відхил до себе від себе є, по горизонталі, по вертикалі є. Але я вам так скажу, те, що ну, я взагалі не думав, що двері буде так важко виставити. Одразу рекомендую. Одразу. Визвіть майстра, нехай він вам його за 10 хвилин поставить, і не будете ви мати цього всього геморроя.
Ну, а так як я опинився в такій ситуації, отже, роблю це сам. Отже, двері по рівню я виставив. Бачите, ось такі у мене 20 сантиметрів, ну, трішечки менше залишилось. Я буду робити закладну, заробляти його,
Получается вот так, а Титаника вот так.
зароблювати вірніше. І вже отак от виглядає це все діло. Зліва зазор більше, аніж справа. Справа я виставив все чітко.
Четко.
Зліва виставив все чітко.
В натуре четко.
Получается у вас действительно.
Двері поки що я не відчиняю, не зачиняю, для того, щоб не збилась вся моя оця ось настройка. І щоб ви розуміли, в туалет найближчі 4 години після запінювання не можна заходити. Не можна ні в якому разі. Отже, <laughs> друзі, рекомендація. Зробіть одразу все, що вам потрібно, а потім уже встановлюйте двері.
Умеете, могете.
Отже, друзі, я приступаю. Обов'язково ставте лайкосики. І рекомендація. Отже, краще нехай це робить майстер, бо вікна і пластикові двері легше встановлювати, аніж міжкімнатні. На мій погляд. Так, ну що, встановлюємо нашу виробку. Це просто якийсь капець. Я вам так скажу, це просто якийсь капець. А чому? Та тому що. Дуже нічого не хотілося підкладати. Знову дверка стала косо. І чому невідомо. Отже, трошки за кадром я її підпиляв, нічого страшного, просто трошечки по розмірах прогадав. По зазорах все добре. Отже, зараз змачую стіни, для того, щоб піна краще мала адгезію з стіною. І продовжую встановлювати. Друзі, а вам приємного перегляду, обов'язково залишайте свої коментарі та лайкосики. Я для вас стараюся робити відео цікавіше. Ну і, звичайно, потрібніше в повсякденному хазяйському житті. Поїхали!
Підпишись, просто 90 в Ютубі ставиш лайк і коментар. Стопудово. Підпишись на канал, просто 90 в Ютубі ставиш лайк і коментар. Стопудово.
Вже давно пора тут навести порядок. Ось отак от. Ну і в принципі, як завжди, знизу до верху. Ну і аналогічно іншу сторону. Отже, друзі, чекаємо, поки це все застигне, і потім уже продовжимо. Так, ну, в принципі, новий день, нові пригоди. Що, сьогодні ми зробимо багато корисної роботи, друзі. Фух, а сніга все менше і менше не стає. І теплішою погода також не стає. Я пішов.
Підпишись, просто 90 в Ютубі ставиш лайк і коментар. Стопудово. Підпишись на канал, просто 90 в Ютубі ставиш лайк і коментар. Стопудово.
Так, ну що, друзі, ось отак от у нас дверки зачиняються і відчиняються. А зараз треба закріпити з іншої сторони коробку дверей. Ми змочуємо, чекаємо декілька хвилин і, в принципі, все аналогічно попереднім діям. Чекаємо.
A few moments later.
В общем, поїхали. Так, а всередині у нас ось так.
Ну, знизу я ще буду дороблювати. Я ще докуплю частину коробки, яка в комплекті в принципі не йде, і обов'язково оброблю низ коробки. До речі, для того, щоб перевірити, чи без перекосу ви встановили двері, то просто відчиняєте і залишаєте їх в одному положенні. Якщо вони у вас самі не відчиняються, то ось так от, то у вас двері встановлені прям чітко. Друзі, от у мене таке питання. Може, хтось розуміється на монтажу дверей? Оце клин, підкажіть, мені його вибивати звідси, чи нехай краще він залишається? Зверху буде добиратись гіпсокартоном. Друзі, чесно говорячи, то я іноді сам не в захваті від тих думок, які мені приходять в голову, але буду використовувати гіпсокартон. Чому я від цього не в захваті? Тому що він не прям таки підготовлений для вологих приміщень. Він уже, ось саме цей шматок, який у мене, він має деякий ресурс. Він ресурс, на мою думку, вже свій вичерпав. І доволі таки, може, десь з рік тому назад. Він у мене дуже довго пролежав. Тому я наполягаю на тому, щоб ви використовували більш той матеріал, який, грубо кажучи, свіженький. Тому я його використаю. Зараз я підріжу по тим розмірам, які мені будуть необхідні. І, будь ласка, дивимося, що з цього вийде. Мені самому все ж таки цікаво. До речі, хочу додати до того, що для вас буквально там декілька хвилин відео, а для мене минув майже тиждень. І хочу закріпити результат на тому, що температура в ванній кімнаті, на порядок стала вище. А це саме того результату, якого я і очікував.
Підпишись, просто 90 в Ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто 90 в Ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово.
До речі, друзі, майже не забув. Обов'язково підписуйтесь на каналчик Просто 90, жмакаємо лайкосики під відео, обов'язково залишаємо свій будь-який коментар під відео та обов'язково заходьте в опис під моїм відео. Там ще багато різних відео для того, щоб ознайомитись з тими матеріалами, які були до цього. Приємного перегляду! Ось, друзі, як це виглядає зсередини. Так, друзі, ну а зараз я буду знімати наш гіпсокартон і вирізати під розмір. Ось, друзі, який результат буває, коли неправильно маніпуляція з матеріалом. Ну, ось отак от. Він у мене від просто ударів, він у мене пішов по одному місцю на прогулянку. Так що, друзі, так, трошки, ну, буду переробляти, нічого страшного. Розміри є, тому повторюємо процедуру. Так, друзі, ну що, в принципі, у мене все вдалося. Зараз приміряю, закріпляю, монтажу,
Давай по новой, Миша, все хуйня.
монтажирую,
Чего, блять?
встановлюю. І на сьогодні, я думаю, буде досить.
Підпишись, просто 90 в Ютубі ставиш лайк і коментар. Стопудово. Підпишись на канал, просто 90 в Ютубі ставиш лайк і коментар. Стопудово.
Отже, друзі, що ми маємо? Маємо ось таку поличку. В принципі, як ви розумієте, це було реально під час відео, це просто був експромт. Після кінцевого доопрацювання вона буде просто
Nice.
Отже, для того, щоб не зашивати весь цей короб, я буду його використовувати в корисних цілях. Друзі, ну а я вам велике подякував за перегляд відео. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на каналчик Просто 90. Впереді ще у нас багато цікавих та нових відео. Обов'язково переходьте на канал і дивіться інші мої відео. Обов'язково рекомендуйте своїм близьким та друзям. І ставимо лайкосики, залишаємо коментарі. Хто хоче підтримати окремо від себе мій канал, є посилання. Тому не боріться, друзі. Всім бобра!
Мій канал на мові солов'їній, просто 90 як на бровах іній. Відео тут про життя і трошки більше. Підписка та лайк — це вже рівень вище. Дивись мої відоси про стіни відкоси. Дивись, як сонце сяє через вікна і скоси. Тут відоси на мові солов'їній, канал просто 90 про будинок мрії. Будинок мрії. Будинок мрії. Будинок мрії. Будинок мрії.